У музеї історії Бердичева днями відкрили виставку воїна-художника та архітектора Олександра Халіфа «Художник на війні». Життя його обірвалось у липні 2022 року на Донеччині.
Взагалі я вперше почула прізвище Халіф дуже багато років тому, коли прийшла працювати в музей. Перший директор нашого музею познайомила мене з історією родини вчителів Халіфів. Ну і ось знов це прізвище у нас, але дуже з трагічних обставин, тому що Олександр Халіф загинув влітку 2022 року.
Перша виставка проходила в Житомирі. Ініціатива належить Центру реабілітації та соціалізації ветеранів «Ті, хто пройшли крізь вогонь».
11 лютого в нашій залі, я не побоюся цього слова, ми зібрали вдруге за 20 років максимальну кількість відвідувачів на презентацію. У нас було біля 70 чоловік цього дня. Прийшли бажаючі, прийшли друзі, прийшли родичі, сусіди, люди, які знали Олександра. І в такій скорботно дружній атмосфері, тому що Олександра згадували його дитинство, виступала його сестра рідна, яка живе в Бердичеві, пані Євгенія. Трагічним було те, що за кілька днів до відкриття цієї виставки помер тато Олександра, помер Вадим Халіф. І тому сестра згадувала дійсно роки дитинства свого і свого брата. Було багато друзів, друзі, які разом служили з Олександром. І ось ви бачите тут картини, це портрети друзів його. І дуже шкодували хлопці, що ось та черга, яка вже вилаштувалася, частина з них не дочекалася таких портретів.
А у фондах художньої школи віднайшли цікаву роботу юного Олександра. Він написав її в 11. Мав багато планів, творчих задумів, які безжально і підло обірвала війна.
Я запам'ятала слова сестри, вона сказала, що буквально за якийсь там час перед смертю дзвонив Олександр їй і казав, що я планую, в мене грандіозні плани, я бачу Бердичів, яким він має бути. Ну і ось ці плани забрала війна. 36. 36. Це дійсно вік, можна планувати, можна будувати майбутнє, і він таким був, що в планах у нього було дуже багато.
Виставка Олександра Халіфа діятиме до 22 лютого. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.